Як адміністратор, ви призначаєте користувачів до продуктів і сервісів через функцію керування користувачами в обліковому записі Autodesk. Управління користувачами включає чотири типу адміністративних ролей. Головний адміністратор Primary Admin керує користувачами та їхнім доступом до продуктів, призначає додаткових адміністраторів Secondary Admin і адміністраторів SSO, а також може передати роль головного адміністратора іншому додатковому адміністратору. Головні адміністратори можуть налаштовувати конфігурацію єдиного входу SSO і є основною контактною особою для Autodesk. У команді може бути лише один головний адміністратор, але одна людина може бути головним адміністратором у кількох командах. За замовчуванням, початковий покупець, також відомий як менеджер з контрактів, стає головним адміністратором. Цю роль можна передати іншій особі, яка вже має роль додаткового адміністратора. Менеджер з контрактів отримує повідомлення, пов'язані з підписками чи контрактами, керує виставленням рахунків і поновленням, призначає нові підписки командам і може переміщувати підписки між командами. Зверніть увагу, ця роль також потребує прав головного або додаткового адміністратора. Менеджер з контрактів – це головна контактна особа для Autodesk. За замовчуванням, перший покупець ліцензії отримує цю роль. На одну підписку або контракт може бути лише один менеджер з контрактів. Та сама особа може бути менеджером з контрактів для кількох підписок або контрактів. Цю роль можна передати іншій особі лише у випадку, якщо ліцензії були придбані через реселера. Для покупок у магазині Autodesk зміна менеджера з контрактів неможлива. Додатковий адміністратор керує користувачами та їхнім доступом до продуктів, призначає інших додаткових адміністраторів і може змінити головного адміністратора, а також керує виставленням рахунків і поновленням. Зверніть увагу, для цього також потрібно мати роль менеджера з контрактів. Додаткові адміністратори можуть переглядати і експортувати звіти про використання продуктів для всіх команд. У команді може бути кілька додаткових адміністраторів. Їх може призначити головний адміністратор, інший додатковий адміністратор або адміністратор SSO. Додаткові адміністратори мають доступ до інформації про користувачів і продукти в команді, до якої вони призначені. Адміністратор єдиного входу SSO Admin керує користувачами та доступом до продуктів, призначає додаткових адміністраторів, може передати роль головного адміністратора, а також переглядає і експортує звіти про використання продуктів у межах підписок на одного користувача та гнучких підписок Flex. Зверніть увагу, це не стосується підписок Token Flex. У команді може бути кілька адміністраторів SSO. Адміністратори SSO можуть керувати конфігурацією єдиного входу, так само, як і головний адміністратор. Розуміння різних ролей адміністраторів облікового запису дозволяє оптимізувати робочі процеси та ефективно делегувати завдання.